Дозволь собі зупинитись. Відпусти напругу і просто побудь з тим, що всередині. Сядь зручно, можеш лягти. Закрий очі, відчуй своє тіло в просторі. Будь тут і зараз. Зверни увагу на своє дихання. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих, видих. Подихай так декілька разів. Усвідом, як прохолодне повітря входить через ніс у легені і наповнює їх, і як виходить назад теплий потік повітря. Вдих, входить світла божественна енергія, і видих, виходить зайве, сумне, все, що створює дискомфорт. Ви розслабляєтесь ще більше. Зовнішній світ із усіма його звуками та предметами поступово розчиняється, зливається в єдину м'яку атмосферу, залишаючи більше простору для тебе. Зверни увагу на своє серце. Поглянь, як воно тихо сяє, випромінює м'яку, чисту божественну енергію. Спрямуй цю енергію вниз до стоп. Відчуй, як енергія зі стоп повільно спрямовується вниз. М'якими коренями енергія зі стоп проростає вглиб землі, проходячи шари ґрунту, пласт за пластом, все нижче і нижче.
Корені стають міцнішими, впевненішими, спрямовують вглиб до серця планети. І ось вони торкаються самого ядра матінки Землі. Ядро ніжно обгортає їх своїм теплом, первинним світлом, даруючи опору та спокій. Там знімаються усі блоки, обнуляються усі проблеми. Це єдине місце, куди можна скинути усе темне і непотрібне, те, що не вібрує на чистоті Творця. Зачепіться там свідомістю. Це буде ваше місце по очищенню і наповненню живильною енергією. Енергія матінки Землі починає підніматися по твоїх коренях, заповнюючи їх теплою материнською енергією і життєвою силою. З кожним ритмом твого серця вона піднімається все вище і вище. Ти відчуваєш ніжний дотик до твоїх стоп. Це енергія землі. Вона заповнює стопи і піднімається ще вище. Заповнює ноги, стегна, живіт, спину, плечі, шию, обличчя, голову. Енергія матінки Землі розливається приємним теплом і живильною силою по всьому організму. Почуй, як життєва сила планети тече в тобі. Це не просто енергія, це благословення матінки Землі. Енергія Землі заповнює усі клітини, усі темні плями розчиняються у світлі. Ця очищувальна і життєва енергія насичує кістки, наповнює м'язи, кров'яну систему, запускає потік лімфи, що виносить усе зайве, зцілюючи тебе.
А думки стають легкими і невагомими. Вони, наче пташки у небі, з'являються і зникають без сліду. Потік енергії піднімається вверх, виходить через голову і спрямовує до джерела, до місця Творця. Ти стаєш живим мостом, що з'єднує глибинну мудрість землі та безумовну любов неба. Спрямуй свою увагу у серце. Воно заповнено енергією землі, чистою і сяючою. Знайди у серці вхід у свій внутрішній світ. Це найнебезпечніше місце у всьому світі для тебе. Цей внутрішній простір лише твій. Тут твої правила, твої закони. Тут усе відбувається для тебе. Поглянь, навколо як гарно і затишно. Тут яскраве сонечко і зелена трава. Тут гармонія і спокій. Тут так, як має бути. Це простір твоєї душі. З тиші внутрішнього світу можна відчути божественну іскру у серці. Подивись, як іскорка зраділа, що на неї звернули увагу. Вона починає вібрувати і пробуджуватися. Та разом з цим пробуджується і сила. Божественне світло іскорки заходить в кожну твою клітинку. Відчуй, як разом з цим пробуджується впевненість у тому, що ти є творець свого життя. Світло божественної іскри збільшується, виходить за межі тіла, заливаючи увесь твій простір.
Навколо твого біополя створюється захисний кокон із дзеркальною поверхнею з зовнішнього боку. Відчуй комфорт і безпеку. Це захист у всіх світах і просторах. Іскра Творця є твоя внутрішня сила і опора. У цьому захисному коконі ти спрямовуєш вверх, піднімаєшся над тілом, над своїм будинком, над містом, над країною, над планетою. Ти вже високо-високо над землею, а наша планета як маленька тендітна квітка. Ти знаходишся у космічному просторі серед зірок і галактик і піднімаєшся ще вище. Все вище і вище. Проходиш різні рівні буття, інші реальності, де час тече інакше, де форми життя випромінюють чисті кольори, а думки мають форму. Ти минуєш ці простори і прямуєш вище. Чим далі, тим тонше стають межі між я і все. Залишається лише чиста сутність, що пливе в океані світла, наближаючись до першоджерела. Тут вже немає форм, слів, тільки вібрації. Немає часу, тільки вічність. Ти заходиш у чисте світло сяйво, воно не сліпить, а обіймає, проникає в кожну частку твого існування. Воно живе, сповнене безмежної любові, яку неможливо осягнути розумом, можна лише відчути.
Ти вдома. Твої межі стають прозорими, немов крапля, що повільно і радісно з'єднується з океаном. Ти розчиняєшся у світлі, очищуєшся і наповнюєшся їм. Зараз можеш звернутися до Творця, відчути його, сказати про щось своє. Ось і все. Час повертатися. Потужна, але лагідна сила починає повільно спрямовувати тебе вниз. Один за одним ти минаєш знайомі рівні буття і продовжуєш спускатися ще нижче. Ще нижче і нижче, ще нижче і нижче. Ось і земля. Подивись, яка вона прекрасна, блакитна, жива. Ти відчуваєш її потужне спокійне серцебиття і поклик власного тіла. Під тобою пропливають континенти, наче візерунки на старій карті. Ти знаходиш свою країну, а потім і своє місто. Мережа вогників пульсує життям. Ось і твій будинок. Ти плавно минаєш дах, і ось ти входиш через маківку у своє тіло. У цю мить божественне світло розливається і наповнює тебе. Воно наповнює кожну клітину чистим білим сяйвом безумовної любові. Тепло розтікається від серця до самих кінчиків пальців, наче живий струмінь, оживляючи зв'язок між душею і тілом.
Ти повернувся. І в цю мить завершеного руху потоку божественне світло, що наповнило тебе, починає новий рух енергії. І знову потік енергії йде вниз через стопи, пронизує шари ґрунту і спрямовує знову до ядра землі. Там залишається темне та непотрібне, і наповнений живильною силою планети матінки Землі потік енергії піднімається знову вверх по кореням і через стопи заходить назад у тіло. І знову енергія матінки Землі розливається по всьому тілу, через серце потік знову спрямовує вверх. Ці рухи потоків ніколи не перериваються. А ти у серці, ти вдихаєш світло і любов, ти видихаєш темне і непотрібне. Повтори: Я єсмь. Тепер, коли ти знаєш цей ритм, ти можеш повертатися до нього в будь-яку мить. Варто лише звернути увагу на повільний і глибокий ритм свого дихання. А тепер поверни усвідомлення до кімнати, до свого тіла, до звуків навколо. Зосередься на відчуттях, зроби глибокий повільний вдих і плавний видих. Коли будеш готовий, відкривай очі, зберігаючи внутрішній спокій і відчуття легкості.